Чому 26 500 гривень це дорого? Насправді це не дорого, тому що за ці кошти ви отримаєте унікальну книгу, яка може зберігатися в вашій родинями сотнями років та передаватися. Подивіться на ексклюзивне її виконання. Використані дорогоцінні матеріали: срібло, золото, шкіра натуральна, ювелірні емалі, каміння Сваровські. Подивіться на цю ручну роботу окладу, який зроблений для цієї книги, а також розпис зрізу. Це родинна книга, яка заповнюється. Є розділ перший, в якому описано, як це робити, як знайти ці родословні і як це заповнити, включаючи навіть ваших сімейних улюбленців можна записувати, родинні свята, родинні страви, Традиції.
Традиції.
Ви представляєте, нас уже не буде, а наші прапраправнуку відкриють теплим вечором перед каміном цю книгу і згадають бабу з дідом. Це наскільки круто, що це вам просто не можу передати словами і підібрати. Унікальний подарунок на новосілля, весілля, родини, хрестини та на будь-яке свято. Це те, що запомниться на все життя. У нас ви можете замовити таку книгу. Якщо потрібно, підберемо якийсь інший варіант. Сайт в шапці профілю.